В город не піду багатий, на полях я буду жить, вік свій буду коротати там, де тихо час біжить. О, діброво, о, зелена, моя матінко свята, в тобі радість звеселенна, тишу, спокій розгорта. Бо міста, хоча й високі, море розпачу штовхнуть, а ворота, хоч широкі, у неволю заведуть. О, діброво, о, зелена, моя матінко свята, в тобі радість звеселенна, тишу, спокій розгорта. Ні, не хочу їздить в море, красних не візьму одеж, бо вони ховають горе, сум, сум'яття, страх без меж. О, діброво, о, зелена, моя матінко свята, в тобі радість звеселенна, тишу, спокій розгорта. Йти гидую з барабаном, завойовувать міста, чи лякать цивільних саном, щоб хилилась біднота. О, діброво, о, зелена, моя матінко свята, в тобі радість звеселенна, тишу, спокій розгорта. Не бажаю наук нових, крім здорового ума, крім розумностей Христових, бо солодкість там сама. О, діброво, о, зелена, моя матінко свята, в тобі радість звеселенна, тишу, спокій розгорта.
І нічого не бажаю, окрім хліба та води. Вбогість приятелем маю, з нею ми давно свати. О, діброво, о, зелена, моя матінко свята, в тобі радість веселенна, тишу, спокій розгорта. За маєток земний маю спокій, воленьку святу, окрім вічності бажаю я дорогу цю просту. О, діброво, о, зелена, моя матінко свята, в тобі радість веселенна, тишу, спокій розгорта. А коли до того всього гріх збороти до кінця, так тоді скажи, якого треба прагнути вінця? О, діброво, о, зелена, моя матінко свята, в тобі радість звеселенна, тишу, спокій розгорта. Здравствуй, любий мій спокою, ти навіки будеш мій. Добре будь мені з тобою, ти для мене, а я твій. О, діброво, о, свободо, я в тобі почав мудріть, і в тобі, моя природа, шлях свій хочу закінчить.